Так, доброго дня. Закінчив варить. Встановлював опорні підшипники на полуося. В моєму тракторці коротенький чулок. Після того, як зробив плужок, гектар десь виорав. Почало масло підтікати по полуосям, розібрав підшипники, роздали посадочні місця від нагрузки. Вирішив поставити опорні. У мене вісь тридцять дев'ята, тобі ж підшипник двісті восьмий. Посадив я його з жестяночки, зігнув кільце і плотненько воно позаходило. Виварив ось такий підрамник. Взяв за базу сам низ коробки. І ось таку ось таку виварив. І прив'язався до плити прицепного. У мене тут імітація трьохточки прицепне для плуга робив. Ось тако вийшло. Заодно зробив розкос на раму. Тому що рама тут слаба, вона грає по-страшному. В тому році сухе поорав, потім ти її брили фрезував, то не можна не, не за руля держаться, не педаль газу держать по підошві, так б'є педалькою, що аж щемить. Ну, не воно, руль з рук вискакує, від вібрації вся рама стрибає. Тако усилив все. Трошки ваги, звісно, додавалось. Це вже запшикав все преобразователем ржавчини. Висохне, задуємо. Коробку зремонтував. Вилочка блокировки полетіла, поліз до блокировки, закончив через два тижні варить раму. Ну нічого, то все на краще, тепер буде моща. Тепер можна плужок сміло тягати. Вже не буде викорчовувати підшипники. Чулки кріпенькі самі, ну вони коротенькі, це мотоблочні. Цей мототракторик, він, він пішов по виробництву. Перші пішли зубри, мототракторці. Не переділки, а іменно мототракторці заводські. А це, типа, слідом пішло таке недоробло тут тридцять дев'яті оськи. Будемо щось починати коробку собирати. Вилочку вже зробив.
Ще там шестерні треба поміняти, шестерню одну доварить, усилить вторічну першої передачі, щоб не вибивало. Ну, то вже все в наступних відео покажемо. Поки так, вихлопну теж прийшлось виварити, порізати, вигнуть. То що в рамі подрамник в мене на розкос іде, то мішало трохи. Ось таке. Надіємося, буде працювати.